Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер триста шістдесят один. Знайдіть сторони рівнобедреного трикутника, якщо його периметр сорок чотири сантиметри, а бічна сторона на чотири сантиметри більша за основу. Виконаю рисунок. Рівнобедрений трикутник. В умові він ніяк не названий. Назвемо А Б С. Запишемо дано. Мова йде про те, що трикутник рівнобедрений. Далі сказано, що його периметр сорок чотири сантиметра, а бічна сторона на чотири сантиметри більша за основу. Я основу позначу для зручності А маленьке, а оскільки трикутник рівнобедрений, бічні сторони у нього рівні, ми позначимо за Б маленьке. І тоді в умові запишемо так, бічна сторона більша. Отже, Б на чотири сантиметри більше за А. Нам треба знайти сторони. Знайти сторони рівнобедреного нашого трикутника. Отже, знайти А Б, Б С, А С. Розв'язання. Так, мова йшла про периметр. Периметр будь-якого трикутника – це сума довжин його сторін. Отже, А Б плюс Б С плюс А С. Периметр ми знали. Можемо замість периметра підставити сорок чотири сантиметра. А Б ми бачимо на рисуночку, ми позначили за Б, Б С Б, А С А. Але в умові було сказано, що Б на чотири сантиметра більше за А. Тобто А – це менша сторона, а Б на чотири більше. Отже, ми могли Б позначити як А плюс чотири. сорок чотири дорівнює. Замість Б підставляю А плюс чотири, замість Б підставляю А плюс чотири плюс А. Додаємо А плюс А плюс А. три А, чотири плюс чотири плюс вісім, а ліворуч сорок чотири без змін. Лінійне рівняння, вісімку переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. сорок чотири мінус вісім буде тридцять шість дорівнює три а. Щоб знайти А, невідомий множник, треба добуток тридцять шість поділити на відомий множник. А дванадцять сантиметрів. А у нас була позначена сторона А С. А щоб знайти Б, Нам потрібно до А, до дванадцяти, додати чотири, шістнадцять сантиметрів. А це були наші сторони Б С та Б А. Отже, ми знайшли всі три сторони трикутника. Можемо записати відповідь. Відповідь Б А дорівнює Б С дорівнює шістнадцять сантиметрів, А С дорівнює дванадцять сантиметрів. Задача розв'язана повністю.